Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, наша влада показала всю свою гнилу сутність. Ну, якщо відверто казати, так. В той час, коли у Покровську, ну, за повідомленнями засобів масової інформації, вже почалися вуличні бої, так, Верховна Рада приймає закон про підпорядкування НАБУ і САПу <laughs> прокурору, тобто, ну, виконавчій владі. Так, ну цікаво. Ну, ці люди від мира сего, говоря по-русски, я не знаю, вони по-українськи розуміють. Ті люди, які от такі закони приймають, набрані явно з вулиці. Ну, по-перше, це підрив, так би мовити, іміджу України в світі. Це ж так. Це наші західні партнери, які нам допомагають. Це спеціально робиться, щоб вони не допомагали. Тому що, ну, вже в усьому світі виступили, заявили про те, що так не можна. Так не можна. Це роблять корупціонери. Виходить, влада <laughs> сама розписується в тому, що вона проти незалежності антикорупційних оцих всіх органів, тому що вони, напевно, виходять на неї. Ну так, за логікою речей, я не знаю. Я ж професор. Так. Тобто я не знаю нічого конкретного, але я намагаюся діяти за логікою речей. Є така річ, логіка речей. Так. <laughs> Якщо Трамп, наприклад, не публікує якісь там файли Епштейна, заявляючи, що вони до нього ніякого відношення не мають, то тоді у будь-якої людини, в якої більше однієї звивини, виникає запитання. Якщо там ти не причетний, то публікуй, очисть своє добре ім'я. Якщо влада каже, що вона не корупційна і під час війни не краде, а під час війни, то, як кажуть, руки треба одрубувати за те, що вони обкрадають нашу армію. Так так же ж виходить. Ідуть бої вже у Покровську. Якщо московити захоплять хоча б один кілометр, там уже скільки залишилося до Дніпропетровської області, створять там адміністрацію і внесуть це все до Власної конституції. Так. Ну так же, ну я розповідаю елементарні речі. А ці у Верховній Раді вони не розуміють <laughs> оцього всього. В них воно це як паралельно все йде. Так. Бої в Покровську, і це перше, а друге це, скажімо так, ліквідація незалежності НАБУ і САП. Так. Ну, це ж ну, дивовижні, дивовижні люди, дивовижні люди. І дивовижна в нас влада у цьому сенсі. Ну ви що, не могли хоча б трохи почекати, коли надійде зброя? Чи ви хочете, щоб оцим всім московити це все підняли на ура? Ну так є ж причина піднімати на ура. Оце все. Ну, ліквідовується. У них там вони можуть робити, що захочуть. Вони ядерна держава, і тому, як показує життя наше, ну а у нас, ну ви хоч трошки ж якось думайте. Чи немає чим? Нема думалки. Ну як? Дивовижно. Дивіться, паралельно. Почалися бої у Покровську, це вже останній форпост перед Дніпропетровською областю. І ліквідація не а вони засідають, їх не цікавить. Там бої, якісь прийняття рішення, спрямування туди додаткових резервів там, і все останнє. Ні, вони приймають закони <laughs> про боротьбу з антикорупціонерами, так, антикорупційними організаціями. Спочатку там підняли крик, що там засіли ніби агенти Москви. <laughs> Ну і то ясно, що то агенти Москви, раз вони виступають проти корупції в Україні. Так, це ж очевидно, я думаю, зрозуміло кожному. Знову ж таки, як кажуть, здравомислящому, <laughs> що це може бути тільки так. Так. Хто ж там проти корупції виступає? Щирі ж патріоти України, вони ж не можуть виступати проти корупції, щоб під час війни хтось там обкрадав наших воїнів. Ну, то це ж так, не патріотично. Ну, фантастика. Оце я паралельні оці показую вам. Дивіться, я на пальцях показую, а тепер вже на руках показую. Так. <laughs> Що вони не здатні зв'язати одне з другим. Біда нам, біда.